Доброго ранку, шановні учні! Рада вітати вас на нашому відеоуроці. Мене звати Ірина Георгіївна, і сьогодні ми з вами поговоримо про різноманітність прокаріотичних організмів і також роль прокаріотів у природі. Давайте ми з вами пригадаємо. На минулому уроці ми розібрали з вами будову прокаріотичної клітини і основні моменти, які ми з вами вже вивчили. Прокаріоти – це організми, в клітинах яких немає ядра. Клітини прокаріотів не мають двомембранних органел, таких як мітохондрії і хлоропласти. До речі, одномембранних вони також не мають ні комплексу Гольджі, ні ендоплазматичної сітки. Прокаріоти мають органели руху, джгутики, яких може бути один, два або декілька, та органели прикріплення – пілі та фімбрії. Форми клітин прокаріотів відрізняються різноманіттям. Коки, бацили, спірили, спірохети, вібріони – це всі форми, які ми з вами розглянули. Процеси життєдіяльності і форми живлення прокаріотичних організмів різноманітні. Серед автотрофних прокаріотів є представники, яким притаманний фотосинтез із виділенням кисню, фотосинтез без виділення кисню, хемосинтез. Серед гетеротрофних прокаріотів існують сапротрофи, паразити і симбіонти. За типом дихання прокаріоти поділяються на аеробних і анаеробних організмів. План уроку. Поширення прокаріотів, методи їх дослідження, основні групи прокаріотів, археї, мешканці екстремальних умов, різноманіття бактерій, роль прокаріотів у природі. До речі, ви бачите на екранчику фразу із відомого твору Льюїса Керрола «Аліса в Зазеркаллі». Коли я беру слово, воно означає саме те, що я хочу, не більше й не менше, сказав хитун презирливо. Питання в тому, чи підкорилось воно вам, сказала Аліса. Питання в тому, хто з нас тут господар, сказав хитун Бовтун. Ось в чому питання. До чого тут приведена ця фраза? До того, що людина, безумовно, вважає себе господарем і господарем нашої планети Земля в тому числі. Але ми розуміємо, що без прокаріотів, які опанували сьогодні всі середовища існування, наша планета мала би зовсім інший вигляд, і багато вчених вважають, що вона була би більше схожа на місяць, на якому немає ні життя, ні води, ні відповідних умов, якими ми користуємось із задоволенням. І так, прокаріоти.
Що ж це за організми? Зараз разом з вами будемо розбиратися. Прокаріоти опанували всі середовища існування на нашій планеті. Деякі з них можуть мешкати навіть у джерелах з гарячою водою, температури до 100 градусів по Цельсію і вище, за умов високого тиску до 700 атмосфер, або здатні витримувати тривалі посушливі періоди, здатні витримувати високі концентрації хімічних речовин і солей. Які нам відомі групи прокаріотів і за допомогою якого обладнання ми можемо їх вивчати? Нині відомо понад 6 тисяч видів різних представників прокаріотів. Насправді вчені розуміють, що їх набагато більше, але розміри їх настільки мікроскопічні, що вивчені досі ще далеко не всі. Багато з них мають такі дрібні розміри, що вивчення їх за допомогою світлового мікроскопу важко, тому вчені застосовують електронний мікроскоп з великим роздільним дозволом. Які ж існують основні групи прокаріотів? Це бактерії і археї. Прокаріоти розділяють за трьома основними критеріями. Перший критерій – генетичний. Це означає, що вони відрізняються за складом спадкового матеріалу. Другий критерій – морфологічний. Вони відрізняються за формою клітин і будовою клітинної стінки. І третій критерій – біохімічний. Це означає, що вони розрізняються за складом речовин і продуктів життєдіяльності. Археї. Багато дослідників вважають археї найдавнішими організмами на Землі. Архаїс давній. Форма клітин може бути різноманітною – сферичною, паличкоподібною, спіральною, трикутною, прямокутною тощо. Археї можуть утворювати колонії, клітини багатьох видів мають джгутики як органи руху. На відміну від бактерій, археї не здатні розщеплювати складні органічні сполуки, а можуть засвоювати лише прості. Серед архей є представники, здатні як до фотосинтезу, так і до синтезу органічних речовин з неорганічних без участі світлової енергії. Це означає, що їм притаманний хемосинтез. Є такі, які споживають готові органічні сполуки. Серед них є аероби і анаероби. Середовища існування архей достатньо різноманітні і незвичайні.
Археї присутні в прісних водоймах, у морях, на різній глибині і навіть інколи під дуже великим тиском, якщо ми кажемо про тиск товщі води. У вологих ґрунтах, в організмах інших істот, але можемо сказати, що тільки один вид архей належить до паразитичних. Наприклад, у шлунку корів, овець, в кишковому тракті людини також мешкають археї. В екстремальних умовах, в яких не можуть існувати інші живі істоти. Наприклад, у вулканічних гарячих джерелах, температура води в яких може сягати плюс 113 градусів по Цельсію. У гарячих джерелах на дні морів і океанів вода насичена сполуками сульфуру та металів. Навколо них складається унікальна екосистема, в якій археї утворюють органічні речовини за рахунок енергії хімічних реакцій. Здатність архей мешкати в екстремальних умовах зумовлена стійкістю їхніх ферментів до зовнішніх впливів, температури, солоності, дії кислот і лугів. Пригадаємо, ферменти – речовини, без участі яких в організмах не відбувається жоден хімічний процес. Ферменти архей знайшли застосування в різних галузях життя людини, від виробництва молока без лактози і пральних засобів, здатних прати за високих температур і не шкодити довкіллю, до полімеразної ланцюгової реакції ПЛР методу діагностики захворювань людини за фрагментами молекул ДНК збудників хвороб. Бактерії. Представники бактерій різноманітніші за архей. Їхні клітини можуть мати різні розміри та різноманітну форму. Одні з бактерій нерухомі, інші здатні пересуватись за допомогою джгутиків чи виділяючи слиз. У деяких бактерій рух дуже швидкий. За одну секунду вони здатні долати відстань, що дорівнює приблизно 20 діаметрам їхньої клітини. Довжина клітини найбільшого представника бактерій, мешканця осадів на дні океану, Тіомаргаріти намібієнзіс, сягає майже 1 мм. Але найменший представник бактерій – найдрібніша мікоплазма, довжина якої сягає від 0,3 до 0,8 мікрометра. Цікаві представники бактерій – ціанобактерії.
По-перше, вони містять хлорофіл, а у інших прокаріотів інші фотосинтезуючі пігменти. Назовні від клітинної стінки може бути слиз. У багатоклітинних видів, які також присутні в цій групі, цитоплазма сусідніх клітин сполучається за допомогою мікроскопічних канальців. Більшість з них – мешканці прісних водойм. Також вони можуть мешкати у морях, вологому ґрунті або навіть на зволожених скелях. Деякі здатні співіснувати з іншими організмами, тобто створювати симбіотичні стосунки з грибами у складі лишайників, рослинами і тваринами, забезпечуючи їх продуктами фотосинтезу. Також до бактерій належать актиноміцети і мікоплазми, про які ми вже говорили, найдрібніші представники. Яка роль прокаріотів у природі? Значуща і різноманітна. По-перше, це створення біомаси. Прокаріоти створюють величезну кількість біомаси, якою живляться інші організми, тобто вони є значною частиною харчових ланцюгів. Деякі інфузорії, лічинки та мальки риб живляться прокаріотами. Важлива роль належить прокаріотам, здатним розкладати органічні рештки від вмерлих організмів до неорганічних сполук. Тим самим вони очищають поверхню нашої планети, без них був би неможливий колообіг речовин в екосистемах. Колообіг ми вивчали з вами ще з 5 класу в курсі природознавства. Не менш важлива функція прокаріотів у ґрунтоутворенні. Важко навіть її переоцінити. Одні з прокаріотів, що мешкають в ґрунті, розкладають мертву органічну речовину до неорганічних сполук, забезпечуючи тим самим живлення рослин. Натомість інші представники прокаріотів беруть участь у синтезі органічних речовин, з яких утворюється гумус – комплекс темнозабарвлених сполук ґрунту. Що вищий запас гумусу в ґрунті, то родючіший ґрунт. Уявіть, в одному грамі ґрунту може міститись десятки мільйонів клітин прокаріотів. Наступна важлива роль прокаріотів у засвоєнні нітрогену. Давайте ми з вами пригадаємо. Ми дихаємо повітрям, в складі якого відсоток нітрогену залишається незмінним. Але наші з вами організми містять велику кількість речовин, до складу яких входить нітроген. Яким же чином нітроген потрапляє до нас в організм?
Це все завдяки прокаріотам, які навчились із атмосферного повітря фіксувати нітроген і робити його доступним для рослин. Рослини є основою і початком харчових ланцюгів, на вершині яких дуже часто опиняється людина. Таким чином, нітроген у складі білків, рослинних і тваринних, потрапляє до наших організмів, в яких він виконує функції захисту, транспорту, будівельну функцію і ще дуже багато важливих функцій. Тому засвоєння нітрогену з атмосферного повітря, зокрема ціанобактеріями, це дуже важлива функція прокаріотів. Також прокаріоти здатні до створення симбіотичних стосунків, забезпечення нітрогеном рослин, з якими вони співіснують, наприклад, бобових рослин. І прикладом є бульбачкові бактерії, які співіснують з бобовими рослинами. І так, знайомтесь, бульбачкові бактерії. Свою назву вони дістали завдяки тому, що, проникаючи в корені рослин з родини бобові, до них належать горох, квасоля, конюшина тощо, спричиняють утворення на них потовщень бульбачок. У такому стані ці бактерії здатні засвоювати атмосферний азот, сполуки якого і передають симбіотичним рослинам. Давайте узагальнимо. Прокаріоти забезпечують процеси колообігу речовин, азотфіксації, гниття органічних решток та утворення перегною. Археї – найдавніші організми на Землі і найекстремальніші. Ціанобактерії мають хлорофіл і здатні до фотосинтезу із виділенням кисню. Саме ним ми завдячні наявності атмосфери на нашій планеті Земля. Поміркуйте, чи можливе життя на Землі, якщо зникнуть усі бактерії? Підказочка. Бактерії беруть участь у створенні ґрунту, брали участь і продовжують брати у створенні нашої атмосфери, в складі якої присутен відсоток кисню, до якого звикли всі живі організми на Землі. Друге. Запропонуйте спосіб поліпшення складу ґрунту на полях, використовуючи властивості бульбачкових бактерій. Підказочка. Бульбачкові бактерії симбіотичні. Для того, щоб їх ставало більше, нам потрібно висівати рослини, з якими вони охоче співіснують.
Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Я дізнався, я дізналась. Я зрозумів, я зрозуміла, що мені було важко зрозуміти, мені було цікаво. Дякую за увагу і залишайтесь з нами вивчати біологію із задоволенням.